Так, всім привіт. От і долгожданне відео про натяжні потолки. То, що я пару днів назад вам розказував, що крахобори деруть в три шкури за натяжні потолки. Вот. Сразу вам скажу, хто плиточники, отойдіть от экрана, потому що у вас кров з глаз потече. Ця плитка ложилась год 15 назад п'яним дядей Васей в темноті на скору руку. <laughs> Да, це, конечно, ужасно. Собственно, вот як получилось. Вот. Самое главное, хто шаре, углы. Вот. Вот так вам покажу. Вроде видно, но надо было, наверное, фонарик включить. Единственное, тут трошки угол сыграв, там полотно замялось. Ну, ничего страшного, це тоже все. Вот. Тут, короче, потолок сам скошенный. Тут довго время ушло на разметку. А, кстати, що вам сразу скажу по деньгам. То бишь, жиди просили 3600 за цей от потолочок. Я не знаю, як вам так повністю показати. Вот, вот так от. 4 квадратних метра просили 3600. У мене ушло на расходники где-то, ну, около 1000 гривень. Це, то есть матеріали, полотно, профіль, вставка 675, ну 700 гривень. Саморези, хай там гривень 150, вернее дюбеля, шпатель, ну і таке по мелочи, що то. Ну, короче, хай ще гривень там 300 приплюсуємо. Вот. 1000 гривень, отакий от чіткий потолок. Тут теж не дивіться, тут воно все ужасно. Оце двері вставляв. Вот, покажу вам. Де це. Так одним пальцем відкривається. Не трошки не по уровню, бо тут нікуди уровень. Я так, оп, дивіться, ну, зазорів 0. А це теж 1800 просили. Лампочку то ще доделаем. <coughs> Так, следующий угол. Тут тоже все по красоте. Ну, він грязненький, ще нічого не витирав, тільки закончив. Тут сауна, просто сауна. Вот. І оцей от уголок покажу. Вот. Ну, це кафель, це може год через 5 воно все переложиться, переділається. Потолок белый мат или сатин, я вже не помню. Сатин, наверное. Не, мат. Белый мат. Плитка бежева. Ну, света мало, пока <laughs> я вам покажу уровень плитки, блядь. <laughs> Я ж кажу, плиточники. <laughs> У вас кров з глаз піде. Подивіться на ці божественні шви і стики. <coughs> Короче, отака от получилась красота. По времени. В мене ушло на це все 6 часов.
Час із них це я тільки думав, потому що, дивіться, уровень, от если по лазерному уровню делать, вот, 5 сантиметров, не, тут где-то 4 сантиметра, вот, тут 4, а з той сторони воно уходить тупо в ноль в самий потолок, потому що тут по полу перепад 7 сантиметрів по полу. Короче, ні от чого було відбитися. По лазерному уровню, а если сделать отак, а це був би низ потолка. Метр 90, отут висота. Це б я ходив головою об ту. Об нього чиркався. Вот. Пришлось импровизировать. Оце все воно, короче, той лазерний уровень я викинув нахер, а це все на глаз зроблено. Єдине, що в мене отут, якщо видно, отут трошки поплило. А ну, сфокусируйся. Оп. Ні. Ні. І камера поплила. Чик, чик. Ну. Короче, я думаю, видно, потому що я починав з цього угла, не, з цієї стінки. І пішов, пішов, воно тут на взлёт. І якщо б я далі продовжав, воно б мене тут теж не вийшло. Він би отут вийшов десь отак. Чик. Ні, от, якщо по цій метці, отак от, він би якось вийшов. Ну, короче, було б ужасно. Пришлось тут, так сказать, волну пустить. Ну, я думаю, потолочники лайк поставлять сильний, жирний. І теж, от, перший раз в житті я їх ставив. Я колись работав, ну, як помагав там профіля крутить, ну так як що сказали, те й робив. А це от 6 часов. То бишь би ті халтурщики сделали б точно так же само, только за 3 часа максимум. І за 2 600. То бишь 2600 трошки сэкономив за 6 часов. А сэкономив, считай, заработав. Думаю, лайк, подписка, вся херня. Вот. Отак воно все і робиться. Двері ще доділаються. О, бачите, пена, херена. Короче, все буде чітко. З плиточників теж лайк. <laughs> Все, всім пока. Отак пройшов день. Посилки не відправляв, наверное, или завтра, или послезавтра. Вот, іще що хотів добавить в завершенні, бо не сказав. Оце от кому дорого, це касається железяк. Вот, кому дорого, робіть самі. Тобі ж люди пишуть: от ти железяки дорого продаєш, чи ще щось, он на прийомки дешево. Пожалуйста, їдьте на прийомку, договарюйтесь, купляйте, ніхто ж не запрещає. Я вам показую товар, а ви вже думаєте. Дивіться, тільки зараз замітив. <laughs> Ну, короче, і ви вже думаєте, вот, якщо мені було дорого вот это сделать, ну, блін, 2,5 тисячі на дорогі не валяються. А півдня роботи, хай даже трошки помудохаться, помучаться, ну, все получилось.
Подивився в Ютубі ролики, і там цей чоловік, з яким я працював, підсказав. Ну, короче, сложного тут особо нічого. Саме сложно — це натянуть, щоб його не порвать. І то опыта именно натягувать ці потолки в мене немає. Не було, ні разу їх не натягував. Максимум профіля крутив. І то там вирізали, от, все, по лінії прикрути. Вот, я там чуть-чуть пару місяців работав. Ну, короче. Так що все, если захотіть, все получается. А кому дорого, пожалуйста, шуруйте на базар, купляйте там, де дешево.